Мир вам, слава Ісусу Христу! ПСАЛОМ 34. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Величай Господа зі мною і возноси ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від всяких моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував від усіх його напастей. Ангел Господній, що стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа Його святії, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті збідніли і голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик. А обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити їх і їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з уст скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з усіх них Господь його врятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Ходіть, діти мої, і послухайтесь мене, остраху Господнього навчу вас. В приповідках говорить, мудрість – це є острах Господній. Тому говориться, послухайте, остраху мудрості навчу вас. Господь каже, що мудрості навчу вас. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Якщо ми взиваємо, кажемо: Ава, Отче, допоможи, Отче, Господь завжди нас вислуховує. Тому будьте блажені, будьте благословені, Ісус любить вас. Амінь.